we Ісусу Христу, ми зібралися до цього місця, дорогі Христі, браті і сестри, числі отці, поспільству служінні, гості, для того, щоб звершити чин, освячення статуї Святої Богородиці перед день величного празнику її покрови і випросити. Особливої ласки не тільки що для себе, а для цілого нашого українського народу, для нашої держави, щоб її цей чесний аморфон, це покровительство як Божої Матері завжди був над нами і над нашою Україною. Тож запрошуємо. І до молитви, честь і прославу при Богородиці. Слава Ісусу Христу! Слава чисельний вікна. Благословені Бога, завдали не почав часі на віки вічні. Звучить музика.

Нашій раді, ми прощаємо новася в наших і не веди на судку, але визволи на світло, погородниці, забавни, при бізі, скрині, і припаїло поля відзиваються злим. Поза немай мої ноже сваріти, не заведи нам відповідь нічим, мов та нідину за стопицю, маємно славі слава, і сьогодні, і нині повсякчасі на війни. Святий, если Боже наш слава, весела і ночі сина, і святому духові повсякчас і на віки, віки.

Ристаньмо побожно, вислухаймо святого Євангелія Від луки святого Євангелія, читання слава. Славше Марія, пустилася швидко в дорогу в околицю, міста Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єносавету. як почула Єносавета привіт Марії, дитя в її лоні. і, і Єносавета сповнила Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: ти тими жінками, і благословена Твого. Звідки ляменіся, що прийшла до мене, мати Господа мого, ось я голос, мого привітання, залуна в моїх вухах, дітя з радості глянулась в моїм лоні. щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане і від Господа, і мовила Марія, величає душа моя, Господа, і дух мій, радіє Бозі, спасі Бо візглянувся на покору рабі своєї. Ось бобіт нині ублажатимуть мене всі роди, велике бовчане мені всемогоні і святе його ім'я. Ромарія Пробу пробула її на святи місяців за три, потім вернулася додому свого. Пресвята Діво Маріє, Богородице примилоседна, радуйся і спасити. Що на тебе уповаю. оповаю, це сьогоди Христобого нашого, радуйся посвятих, що на тебе уповаю. Предвижди і радуйся спаси ти, що на тебе уповаю. Спасача радуйся, спаси ти, що на тебе убуваю. і світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю, сяда, діво від старовини, світліше, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Ступни все перед справедливим судею, радуйся і спасих, що на тебе уповою. Потіху заплаканих, радуйся і спаситих, що на тебе уповою. Середниця, що не покинула нас, після свого світня, радуйся і спаси тих, що на тебе уповою. Всяко неси спаси, надія єдина чиста і благослова, радуйся і спаси тих, що на тебе уповою. Яну ім'я Твоє ім'я у всякому роді і роді. Слухай, дочка, і споглянь на килиюха своє, i'll

It's yet to to hot